Як думаєш, навіщо от Росія напала на Україну?
Ну, она, она, во-первых, не напала, она просто защищает русский народ.
Не напала.
Ну, Донецк, Д- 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 Донецк и Луганск, там русскоязычные живут.
Кого вона захищає е, руський народ? Та ти що, а чого тоді ж полу- так от бомбить? Маріуполь розбомбило повністю. Це так воно Мар'їнку, Авдіївку, це так воно захищало руський народ, щоб повністю знести міста.
Не, ну, они, они, а- а- они просто власть, они просто власть выгоняют оттуда, поэтому бомбят.
Владу вигай, так? А навіщо вони зараз свою Курську область так бомблять?
Да. З- з- Заебоба.
Я так хочу сказати, Гітлер теж йшов, да, певно, захищати німецьке населення, яке притісняли в Радянському Союзі. Проводив спецоперацію Барбароса.
Не, ну, б- была спецоперация Барбаросса, точно.
Да, да, да. Що?
Россия, Россия не напала, если бы она Россия, на- если бы Россия напала, то бы уже Украины не было давным-давно.
Як це ж не напала? Та ти що там?
Тебе факты говорю, я не хвалюсь.
Які факти? Де, де ці ти факти взяв?
Из, из СМИ,
З яких СМІ? Що ви читаєте?
с немецких уже, уже немцы тоже говорят.
З німецьких? Наз- Назвіть видання німецьке.